Добрий день. Сьогодні поговоримо про безпеку. Україна продовжує захищатись від агресора. Європейський Союз та НАТО збентежені неспроможністю Сполучених Штатів Америки виконати свої зобов'язання та надати Україні необхідну допомогу. НАТО також проходить складний період випробувань трансатлантичної єдності і через відсутність допомоги з боку Сполучених Штатів України, і також через провокативні заяви кандидата в президенти Сполучених Штатів Трампа, які ставлять під сумнів засадничі принципи Альянсу. Тим часом, поки триває цей період невизначеності, Україна підписала три угоди про співробітництво у сфері безпеки з трьома ключовими європейськими партнерами. Подивимось, що це означає і чому Україна підписує, укладає такі угоди. Для цього треба повернутися знову ж таки до Вільнюського саміту. Чим саміт у Вільнюсі був важливий для України? Ну, по-перше, Україна не отримала запрошення до членства в НАТО. Але Україна отримала спрощену, без плану дій щодо членства, процедуру вступу, а також запевнення, що Україна стане членом НАТО після перемоги. Чому після перемоги? Тому що в Альянсі значна частина країн-членів НАТО розглядають іншу можливість, тобто прийняття України до НАТО вже зараз, як оголошення війни Росії. Війни з Росією ніхто в НАТО не хоче, не хочуть цього ні в Брюсселі, ні в Вашингтоні, ні в інших столицях. Таким чином, після Вільнюського саміту залишалась невизначеність. До членства ще йти Україні належить досить складний і важкий шлях через війну, але в цей же період Україна залишається без гарантій безпеки, без безпекового захисту і без тих інструментів, які б допомогли нам уникнути загроз і небезпеки в майбутньому. Тобто ситуація з точки зору безпеки після Вільнюса і саміту НАТО для України принципово не змінювалась, оскільки, не набувши членства, Україна залишалась би так само, як і була до цього, в так званій сірій зоні.
Треба було шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації, яка б все одно була б небезпечною, бо амбіції Кремля не зменшуються, і гарантії від того, що після перемоги, після звільнення української території, відновлення незалежності, не буде нової агресії, нема. Такий проміжний вихід був знайдений і запропонований. Було у Вільнюсі лідерами Групи Семи, Великої Сімки, прийнято декларацію на підтримку України. Ця важлива політична заява підтвердила відданість стратегічній меті, а саме створенню вільної, незалежної, демократичної, суверенної України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Це також був чіткий сигнал Москві, щоб забиралася геть з чужої території. Лідери Сімки в цій декларації бачать майбутню Україну здатною захистити себе та стримати майбутню агресію. Чому? Тому що безпека України є невід'ємною частиною євроатлантичного регіону. Так роз'яснюється в декларації. Отже, Україна є невід'ємною частиною безпеки, але такою частиною, яка поки залишається поза межами Північно-Атлантичного альянсу. Тому для того, щоб підтримувати Україну, як заявляють лідери Сімки, стільки, скільки буде потрібно, було визнано за необхідне розпочати переговори з Україною з метою формалізації такої підтримки шляхом укладення двосторонніх безпекових угод, які б містили б безпекові зобов'язання і домовленості щодо України. Це була декларація Великої Сімки. На розвиток цієї декларації було відкрито також можливість приєднання до декларації іншим країнам, які не входять до Групи Семи, але разом з тим є партнерами України, підтримують нас у боротьбі з агресором і готові робити це й надалі. У двосторонній угоді про співробітництво у сфері безпеки з Великою Британією зафіксовано, що до спільної декларації, прийнятої у Вільнюсі, приєдналося 24 держави. В такій же угоді з Францією, підписаною нещодавно президентом Зеленським, таких країн названо вже 25. З іншої сторони, за різними джерелами, понад 40 країн декларували про свою готовність приєднатись до спільних зусиль Великої Сімки. Таким чином, слід розуміти, що 25 – це кількість країн, які вже розпочали разом з Україною працювати над текстами двосторонніх угод.
Ці угоди, як і сказано в декларації, мають розвивати і доповнювати принципи, викладені в цьому політичному документі. Суть двосторонніх угод – забезпечити безпеку України в той період, поки продовжується війна і поки Україна не набула членства в НАТО. А те, що Україна має твердий намір стати членом НАТО, партнери свідомі цього і розуміють це, згадуючи і посилаючись на те в текстах двосторонніх угод. До речі, сама декларація в тексті цього документу називається багатосторонньою рамковою угодою і передбачається, що всі подальші двосторонні угоди будуть погоджуватись з положеннями цієї декларації. Отже, таких угод у нас вже підписано три, триває робота над іншими, тому саме час подивитись, які саме рамки визначені в декларації, як вони відображаються, розвиваються і доповнюються в тих угодах, які Україна вже підписала. В декларації визначаються три блоки у сфері безпеки. Це військова безпека, економічна, в тому числі реконструкція, відновлення, а також технічна допомога та фінансова підтримка з боку партнерів для України. Окремо також в декларації Сімки визначаються дії на випадок майбутнього збройного нападу з боку Росії. Майбутній збройний напад. Тобто це саме те, про що йшлося з самого початку. Де і які є гарантії нашої безпеки в тому випадку, якщо до набуття членства в НАТО агресор розпочне свої агресивні дії знову. Важливим положенням, зафіксованим в декларації, і воно відображено в усіх трьох вже підписаних угодах, є положення про санкції, а також про притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії, а також за військові злочини. В угоді з Францією йдеться, зокрема, про пошук опцій для створення трибуналу щодо злочину агресії проти України. В угоді з Німеччиною міститься нагадування про те, що Україна ратифікує Римський статут Міжнародного кримінального суду.
Важливо, що в спільній декларації не деталізовано і не виділяється окремо оборонно-промисловий комплекс, проте саме ця частина займає значне місце і деталізована в усіх трьох угодах з Великою Британією, Францією і Німеччиною. Детально розписано, чому військово-промисловий комплекс є важливим саме зараз, чому ВПК важливий для України, чому важлива співпраця в цій галузі і чому вже зараз треба працювати на перспективу і вмонтовувати, інтегрувати військово-промислові спроможності України у спільну європейську загальну оборонну структуру. Звичайно, там називаються і окремі напрямки, зокрема, це зроблено в угоді з Францією, але також і в інших угодах визначаються ті принципи і засади діяльності, які б дали можливість повністю розкрити весь потенціал військово-технічного співробітництва і забезпечити потреби як оборони України, так і європейських країн. Ми знаємо, що для цього треба робити, і в угодах ці напрямки розвиваються. Це спрощення логістики, це створення додаткових правових рамок, зокрема щодо прав інтелектуальної власності, це співробітництво і співпраця держави і бізнесу, і це сприяння інвестиціям в розвиток оборонно-промислового комплексу України, а також, що вкрай важливо і що вже дає віддачу зараз, спільне виробництво в галузі військово-промислового комплексу. Мета – підтримати зусилля України щодо інтеграції її оборонного комплексу в систему безпеки і оборони НАТО та Європейського Союзу. Привертає до себе увагу також те, що в усіх трьох угодах містяться розділи про співробітництво у сфері боротьби з небезпечною організованою злочинністю. Цей розділ досить деталізований. Йдеться про те, окремий вид чи підрозділ організованої злочинності, який пов'язаний з Російською Федерацією, з агресором і з діяльністю фінансованих Росією проксі-угрупуваннях на території як України, так і тимчасово окупованих територіях. Йдеться про ті злочинні дії, які направлені проти інтересів держави, які здійснюються, використовуються як інструмент гібридної війни Ясна річ, що з боку Росії. В угодах також перераховуються і деталізуються інші сфери співробітництва: захист критичної інфраструктури, кібербезпека, інформаційна безпека, протимінна діяльність та гуманітарне розмінування, гуманітарне співробітництво, цивільний захист та стійкість, реінтеграція звільнених територій. Тобто загалом можна знайти увесь комплекс питань військової та оборонної галузі, цивільної та гуманітарної сфери, а також питання відновлення, відбудови та сталого розвитку України. Тут важливий <clears throat> не сам перелік як такий, проте наявність конкретних механізмів, напрямків та інструментів надання підтримки і допомоги за цими важливими напрямками. В політичній частині і декларації, і двосторонніх угод містяться посилання на засадничі документи і принципи. Там згадується статут ООН, заключний акт Хельсінкі, Паризька хартія. Важливо, що в усіх трьох документах встановлення справедливого та сталого миру пов'язується з реалізацією української формули миру. Це дуже важливий крок і дуже важливо, що українська формула миру фігурує як частина політичних домовленостей в угодах про співробітництво у сфері безпеки. Спільна декларація Сімки була також містить, в ній фігурує Європейський Союз. Зокрема, там зазначено, що Європейський Союз та його держави-члени готові зробити свій внесок у ці зусилля і швидко розглянути модальності свого внеску до забезпечення безпеки України по всіх напрямках. Важливо також, що Україна є стороною цієї декларації, декларації <clears throat> Групи семи провідних держав світу, і Україна також взяла на себе певні зобов'язання. Які саме зобов'язання викладені в декларації і які зобов'язання Україна бере на себе в рамках вже підписаних двосторонніх угод? Ці зобов'язання зводяться до позитивного внеску у безпеку партнерів, тобто захист своєї території, захист території Європи, захист території Європейського Союзу і НАТО.
Друге зобов'язання України – це продовження реалізації реформ в усіх сферах – в правоохоронній, судовій системі, боротьбі з корупцією, корпоративному управлінні, в економіці, в секторі безпеки та державного управління. Крім того, зобов'язання України просувати оборонні реформи і модернізацію в рамках оборонного комплексу та поза межами цих рамок. Велика Британія була першою, з ким Україна уклала угоду про співробітництво у сфері безпеки, і в цій угоді Велика Британія високо поставила планку. Наступні угоди з Німеччиною, Францією показали також, що різною може бути глибина деталізації тих чи інших положень, може бути різною чіткість формулювань. З текстів видно специфіку підходів кожної з країн до безпекової співпраці з Україною. Проте всі положення в декларації знаходять свій розвиток і фіксуються в таких угодах. В угодах, зокрема, з Францією та Німеччиною, більше місця і впливу відводиться європейській політиці та підходах Євросоюзу до України. Федеральний устрій Німеччини відобразився в тому, що в угоді винесено окреме положення про те, що фінансові зобов'язання вимагають чіткого дозволу Бундестагу Федеративної Республіки Німеччині. Зрозуміло також, що в майбутній угоді з Японією не буде фігурувати надання військової допомоги, оскільки це забороняє Конституція Японії. Очікувано, в угодах, які вже підписані, зафіксовані в тій чи іншій формі всі види допомоги, яка вже була надана за 2 роки війни, а також конкретні зобов'язання на 2024 рік. Ми також розуміємо, що ще не маючи укладених угод, наші партнери заявляють про нову чи додаткову підтримку прямо зараз, ще до того, як ці угоди підписані, бо ситуація на фронті вимагає робити це невідкладно. Останні приклади – це заява Чехії про постачання боєприпасів, а також новий пакет військової допомоги від Швеції. І ми будемо бачити продовження таких дій та заходів. Підписані угоди враховують досвід 2 років війни в Україні і досвід безпекової співпраці з кожним з партнерів. І це добре, бо вони йдуть від практики і націлені на чітко визначені перспективи.
Те, що вони є різними, а нові угоди також відрізнятимуться і будуть специфічними від країни до країни, також добре, бо це є можливість створити найбільш оптимальну конфігурацію і зробити ці угоди максимально ефективними. Проглядаються в угодах і в спільній декларації три горизонти, часові або подієві, які, тим не менше, в часі не визначені. Вони такі: відновлення суверенітету і територіальної цілісності України, майбутній збройний напад з боку Росії і членство в НАТО. Нема прямого зв'язку між цими подіями, є тільки набуття членства в перспективі після перемоги. Не визначено, що вважати новим збройним нападом Росії на Україну. Проте вже визначено механізм, як діяти на цей випадок. І цей механізм, на відміну, скажімо, від Бухарестського меморандуму, вимагає не тільки негайних консультацій протягом 24 годин, але також надання з боку наших партнерів всіх необхідних і можливих засобів та ресурсів для відбиття такої агресії. Це дуже важливо і це є новим. Важливо також те, що в угодах містяться зобов'язання та мета підвищити спроможність Збройних сил України і забезпечити здатність повністю відновити нашу територіальну цілісність у межах міжнародно визнаних кордонів, а також посилити стійкість України до того рівня, щоб вона була достатньою для стримування та захисту від майбутніх нападів і тиску. Це, зокрема, зафіксовано в угоді з Великою Британією. Крім того, з угодою Великою Британією зафіксовано і зобов'язання України, а саме, коли Україна матиме спроможності, нарощені спроможності, відповідні тим умовам, які визначені в угодах, вона має забезпечити такі ресурси, щоб у разі необхідності і у разі військової зовнішньої агресії проти Сполученого Королівства Україна була здатною надати ефективну військову допомогу. Отже, тут ми бачимо те, що зобов'язання безпекові є взаємними не тільки з боку Великої Британії, але також з боку України надати підтримку і допомогу у разі нападу на Велику Британію і у разі, якщо виникне потреба в такій допомозі.
Висновки. Безпекові угоди, чи точніше угоди про співробітництво у сфері безпеки, є важливим і необхідним на цей момент інструментом забезпечення безпеки України, забезпечення її боєздатності зараз, нарощування її спроможностей у майбутньому, створення власних спроможностей для забезпечення потреб Збройних сил України. Є спільне розуміння, що двостороння співпраця на виконання безпекових угод сягає за межі поточної ситуації, коли головною задачею є відбити агресора і відновити територіальну цілісність. Угоди також розраховані на те, щоб готувати Україну шляхом підтримки реформ до майбутнього членства в Європейському Союзі і в НАТО, а також зробити Україну готовою, спроможною відбивати можливі наступні угоди. Зараз Україна виконує свою задачу. Це не написано в угодах, але Україна вже понад 10 років стримує агресора на східному фланзі НАТО. Кордон з Росією є найбільш протяженим в Європі. Кордон цей є ще більшим, якщо до нього додати кордон з Білоруссю, з якою ми теж граничимо. Десь не так давно Путін проговорився, що в зоні на війні в Україні використовуються сили Російської Федерації, які нараховують 600 тисяч військових. Отже, Україна зараз на фронті тримає 600 тисяч Збройних сил Росії. Це є те, що в стратегії НАТО називається стримування. Україна стримує агресора на полі бою, несе втрати, робить те, що вона повинна робити, і вона захищає НАТО вже зараз, не будучи членом Альянсу і відбиваючи агресора. Тому, завершуючи, треба сказати, що угоди розраховані на перспективу. Це наше майбутнє, майбутнє нашої безпеки і підготовка до членства в Європейському Союзі і в НАТО. А зараз головне – ситуація на полі бою. Тому ситуація вимагає, щоб було менше декларацій, більше дій, більше зброї та боєприпасів. Головний актор зараз – Збройні Сили України. Дякую.